Це порушення наших прав і свобод. Що це таке?
У нас є розпорядження, поняття міського голови. Повинно проводитись, ну, в залі Ірпінської міської ради. Регистрируйтесь вот в Марии.
Де, тут?
Да, вот.
Дякую, сейчас, секундочку, подождите.
До 17 години має працювати виконком. Ми прийшли в 16:40. Ось, ну там двері були відчинені, ми хотіли туди зайти, але там стояли чоловічки в зеленому.
І сказали, що нікого не пускають, є розпорядження.
І сказали,
І це було на пів п'ятої.
А у нас є взагалі розпорядження міського голови про проведення на сьогодні на 18 годину громадських слухань.
Розумієте?
Ось, і от ми якби на виконання цього розпорядження прийшли на громадські слухання, нас не пускають.
Предлагаю утвердить план регламент проведення громадських слухань на сегодня. Все получили копии на руки. Кто за план регламент проведення громадських слухань? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Перше питання – заслухати звіт про використання Ірпінською міською радою пайової участі забудовників у розвитку інженерної та соціальної інфраструктури за 2016 год.
На останній сесії якраз зарахувалася як пайова участь. Ви розумієте, що коли ви заглянете в документи, в положення про зарахування пайової участі, пайова участь повинна бути зарахована коштами там 4% від жилої площі і 10% від нежилої. Значить, якщо це добре, коли купили в музей, наприклад, чи в бібліотеку меблі там, чи стелажі якісь, але це не пайова участь. Це не пайова участь, коли зараховується насінням, яке висівається в парку і так далі. Ці кошти повинні приходити до бюджету міста, і ми маємо з вами вирішувати, нам сьогодні нагально потрібно лавочки, чи можливо побудувати новий садочок, нову школу і так далі.
Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно. Наступне питання у нас іде обговорити питання використання надходжень від пайової участі замовників будівництва у 2017 році.
Доброго дня. Я хочу погодитись з Богданом Ємельяновичем. Він дуже правильно сказав, що основна проблема в Ірпіні те, що дуже велика частина коштів пайової участі, вона йде якби поза офіційним обліком. Тобто вона зараховується через те, що побудували забудовники. Є декілька механізмів, як ми можемо на це впливати. Тобто ми можемо, чи наразі це ми можемо впливати на наших депутатів, щоб вони намагалися впливати на рішення, яке приймається Радою. Чи, як ми зараз пропонуємо в проєкті рішення, які ви могли б отримати, ми пропонуємо вводити механізм, розробити механізм затвердження видатків, які будуть проводитись з міського бюджету.
Значит, вы все знаете, да, что у нас, вот Богдан Емельянович говорил, Минеральная 77Ж там пропонувалось побудувати школу. Также есть Чехова 27, участок, который 1,5 гектара, там тоже місцеві защищали этот земельный участок, землі комунальної власності, які також застройщик Арлан Інвест Миранчук, довірена особа Карплюка, будує там багато, ну, намагається побудувати многоэтажний комплекс. Зараз там йдуть земельні роботи, фундамент заливається, ну, то есть такі питання, які не дуже, ну, ще можна остановити, то есть і зробити так, як потрібно громаді. А для того, щоб у громади були, ну, розв'язані руки, ну, ми вважаємо, що треба по цьому питанню ставити жирну крапку и непосредственно требовать, чтобы нас школы не пристраивались на существующих территориях, а чтобы місцева рада замість виділення земельних участков застройщикам выделяла эти и резервировала земельные участки для того, чтобы строить школы та дитячі садочки. Приведу еще один пример с земельного участка на Гранд-Лайфе, это улица Новооскольская. Так, согласно проекта, который разраблялся еще тогда Гранд-Лайфом, там была предусмотрена школа, но на сегодня тоже застройщик Аверка, он полностью застраивает там, ну, очень большое количество, 80, по-моему, 80 тысяч квадратных метров. То есть почти, ну, половина річної забудови Ірпеня застраивает на том месте Аверка. Вот. Тому предлагаю перейти також, ну, до самого проекту рішення та затвердити у той редакції, яку запропонувала ініціативна група.
А саме, при розгляді бюджету 2017 року, ну, бюджет був розглянутий, але ж ми намагаємося, що коли вони будуть повертатися, ну, переглядати це, ну, там, або вносити якісь зміни в бюджет на 2017 рік.
Ні, ми їх повинні зобов'язати внести зміни в бюджет.
Да, тогда поправим. Внести зміни до бюджету на 2017 рік, передбачити будівництво школи за рахунок пайової участі замовника будівництва. Перше. Друге. Прийняти рішення, що 50% від коштів, які надходять до бюджету розвитку, згідно з договорами про пайову участь забудовників розвитку інженерної та соціальної інфраструктури міста, спрямовуються на будівництво загальноосвітніх шкільних закладів та дитячих садочків. Визначити перелік об'єктів комунальної власності для створення в них на конкурсних засадах приватних міні-дитячих садочків з символічною орендною платою та при цьому створенням пільгових місць. Заборонити Ірпінській міської ради виділяти земельні ділянки для будівництва нових мікрорайонів без вирішення питання забезпечення їх дошкільними та загальноосвітніми шкільними закладами згідно з нормами ДБН за рахунок замовників будівництва, що включає виділення земельної ділянки для будівництва школи на відповідну кількість місць відповідно до норм ДБН, участь замовників будівництва у спорудженні загальноосвітнього закладу та дитячого садочка відповідно до обсягів житлового будівництва кожного з них. Хто за це питання, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно.
Шановна громада, і ще в процесі підготовки проєктів рішень громадських слухань сьогоднішніх надійшла іще одна пропозиція, яку ми, ну, на жаль, не встигли роздрукувати. Значить, це пропозиція наступна, щоб звернутися до Державної аудиторської служби України, щоб вона провела перевірку незаконного зарахування пайової участі виконаними роботами. І ну, ми впевнені, що там будуть знайдені дуже великі порушення і дуже великі втрати місцевого бюджету в зв'язку з цим. Ось, і на підставі цієї перевірки звернутися до Національного антикорупційного бюро, ну, для того, щоб вони якби прийняли відповідні, вжили відповідних заходів, порушили кримінальну справу проти нашої влади, яка обкрадає громаду. Дякую.
Ми зараз стоїмо, ну, на холоді, да, скажімо так, а не в Ірпінській міській раді. Я пропоную також затвердити рішення, теж в розділі інше, значить, Щодо висловлення недовіри до пана Христюка, пані Симко і пані Михальченко. Вони були належним чином повідомлені, вони знають, що є розпорядження міського голови, є ну, ініціативна група, вони повинні були організувати нам приміщення, але ж його немає. Хто за це питання, прошу голосувати. Хто проти? Хто воздержався? Дякую, одноголосно.